Ми брали в роботу питання рейдерства і захист бізнесу як потерпілої сторони. Кількість звернень від учасників щодо неправомірного тиску на бізнес, на жаль, збільшилася. Можливо, просто бізнес перестав боятися, можливо, бізнес зрозумів, що іноді публічність допомагає.
О, це дуже хороша причина.
Ну да, а хто відшкодує вказане? Ніхто не відшкодує. Тобто просто скажуть, ну а в чому питання, там штраф відмінили.
Через це ми часто на всіх зустрічах з владою говоримо про необхідність введення такої самої персональної відповідальності з боку чиновника.
Надбання у спілки, ну як мінімум, це прийняття маски шоу «Стоп».
Так, так.
Дієвим навіть інструментом є, коли за участі спілки проводиться зустріч з певним державним органом для того, щоб зрозуміти взагалі суть претензій.
Я навіть вже не знаю, це хороша чи погана новина, що правоохоронні органи прям прискіпливо читають сторінку спілки українських підприємців.
А недостатньо надано документів відмовити в розблокуванні податкової накладної. Чому не може, наприклад, податкова доводити, там, що дійсно щось здійснюється незаконне? Вода камінь точить?
Не мовчіть.
Якщо... Да.